І всім привіт! І це пасхальний влог, як типа. Сьогодні у нас яке число? двадцяте квітня, правильно, Пасха. І ми будемо святити пасочку. Ми там у нас коло фонтана. Е, Буде приїжджати священник, і ми посвятимо пасочку і підемо. А дальше, а дальше, після священня пасочки, ми їдемо на ми їдемо на шашлик. Ну що ж, йдемо снідати.
Ну-ну-ну. Що там, яйки є, так. Красиві.
О, о,
Уже повна.